Найбільша помилка слуг — це удавати, ніби нічого не сталося. Вигнали Єрмака і все, все вирішено. Нічого не вирішено. І в бюджеті, в проєкті бюджету, який зроблено під диктовку Офісу президента, під диктовку Єрмака і Міндіча, не змінилося нічого. Ті самі корупційні хотілки, ті самі 5,5 мільярдів на так званий марафон і так звані стратегічні комунікації, тобто оббріхування всіх в телеграм-каналах. Ті самі так звані інвестиційні проекти, через які уходила двушка на Москву. Все це треба вичищати. Доки не буде нормальної роботи над бюджетом, немає сенсу збирати голоси, немає сенсу протаскувати ті рішення, які зміцнюють владу Міндіча, Єрмаків і всіх інших. Хоча люди з такими прізвищами нібито усунуті, але справа їх живе. От саме цього «Європейська солідарність» допустити не може. Тому будемо закликати слуг до суб'єктності. Будемо показувати слугам, що і як треба робити. Будемо переконувати різними методами. Далі буде.